Сьогодні у нас 20 травня, вечір. Я записую, якщо вдасться записати, якщо зараз не відключать завдяки тобі тому також Вова Зеленський, тому що тут вже не спишеш все на ракетні обстріли тощо, тому що це дивні ці відключення. Якщо зараз не відключать світло, то я ще сьогодні встигну це записати. В тебе сьогодні останній день твого легітимного правління. Від опівночі ти вже будеш узурпатором, але ти ще не скоро відстанеш від нашого народу. Ти ще багато крові поп'єш. І ще хто зна, скільки українців, скільки нас залишиться тут, коли з України нарешті вдасться вимести навіть слід за цим нещастям. І за тобою, і за твоїми слугами, з їхніми прислужниками тощо.
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка, і я надибав на, мабуть, найкраще відео пана Тараса Чорновола, яке він коли-небудь випускав, в якому ми з вами спостерігатимемо за остаточним падінням стабільності менталочки пана Тараса. І що це за відео? Правильно, це наше сьогоднішнє відео, це огляд цього дійства. Заварюйте собі щось смачненьке, і ми починаємо.
Рівно 5 років тому. От я пам'ятаю в деталях, дуже детально пам'ятаю і закарбувалося, особливо кожна фальш, кожна підлість, кожне дуркування і вся та гидота, яка тоді була. А чи багато нас тоді усвідомлювали, наскільки то чорний день буде в історії України? А навіть може, початок шляху до її демонтажу і руйнування, те, що відбувається зараз. Багато хто думає, навіть я кажу про нормальних людей, я кажу не про какую разницю, не про ті 73%. Думали, ну, вибрали якогось дурника, який дуркував на публіку. Ну, хоча вже тоді можна було побачити, що він починає показувати свої отруєні зубки. Згадайте хоч би оте з жовчю, з ненавистю. Я вам нічого не должен. Але навіть мислячим людям здавалося, що то лише дуркування. Адже ж у нас є конституція, закони, традиції, він же не посміє. Так і посмів. Але тоді думали, ну, а якщо посміє, коли їм казали, ну він же ж переступить це все. Для нього це все не має жодного значення. Казали, ну, ми ж Кучму знесли на Майдані, ми ж Януковича знесли. Ну, правда, казали ті, які точно не зносили і точно на Майдані не були, а сиділи і дивилися в телевізорі на то все. Ну, але казали таке, де вони сьогодні, знесуни?
Це доволі цікавий фрагмент, який ми з вами зараз розберемо. Річ в тому, що неможливо, тупо медично неможливо пам'ятати у деталях все, що відбувалося 5 років тому, особливо у віці Тараса Чорновола. Тобто, якщо пан Тарас розповідає, що він все в абсолютних деталях пам'ятає, що відбувалося 5 років тому, то ми маємо справу з фальшивими спогадами, до того ж підкріпленими серйозними негативними емоціями, очевидно. Тому що пан Тарас продовжує ділити українське суспільство на нормальних та, вочевидь, ненормальних, причому чомусь Ненормальних у 3 рази більше за нормальних у голові пана Тараса. І його це не дивує. Це також доволі цікаво. І, знову ж таки, я навіть не буду говорити про інші свої пояснення, які я видавав у минулих відео, про те, що це елітарна концепція, яка абсолютно невиграшна, якщо ви себе сповідуєте як політик, якщо ви хочете, щоб вас обирали у демократичних системах і так далі. Проте на сьогодні ми спостерігаємо вже не за елітаристською концепцією у голові пана Тараса Чорновола. Ми спостерігаємо за поступовим руйнуванням ментального здоров'я пана Чорновола, оскільки він абсолютно щиро дивується, чому сьогодні ніхто не зносить кляту узурпаторську владу Зеленського. Ну чому ж цього не відбувається, не розуміє пан Тарас. І продукує це нерозуміння на власну екзальтовану ним же самим аудиторію, тобто таку, що абсолютно модулюється його висловлюваннями і, безумовно, є такою прям цікавою для розгляду і вивчення.
Я пригадую, що я тоді, коли в дні другого туру, сказав про те, що нас може очікувати після того, що робить Зеленський, і того, як за нього голосували, завдяки всьому цьому, що нас не може очікувати, а очікує страшна кривава велика війна. Я пам'ятаю тоді, здається, це Ганапольський був ведучий, як він на мене образився, ну і мені тоді тикали, казали, ну, Чорновіл, ну ти даєш, та яка вже війна, вона вже йде до стихання. Ну, Порошенко, він же ж там, ну він армія, мова віра, він за якийсь принцип, а цей же ж безпринципний, він з Путіним домовиться, ну десь трошки поступляться і все закінчиться дуже скоро. Бачимо, як закінчилося, на превеликий жаль.
Ох ж цей клятий безпринципний Зеленський, от это от 24 лютого 22 року, коли зайшли війська російські, підписав капітуляцію, здав повноваження і отримав магарич від росіян, від Путіна особисто, і переїхав жити собі там на Лазурний берег чи кудись там, де вони там купили собі житло за величезні мільярди, і живе там собі, спочиває, а ми ось живемо вже котрий рік під окупацією і слухаємо пана Тараса.
Я такий вів собі ніби безперервний репортаж, щось писав, що я там бачу на екрані, що відбувається, і згадую весь час отой основний рефрен, який в мене проходив. От я пробував написати щось, ну, щось більше заспокійливе. Мені не хотілося наганяти паніку, невдоволення в людей тощо. І я пробував знайти, і я відчув раптом, що я при всьому свідомому бажанні побачити щось позитивне не можу викликати в себе, віднайти жодних позитивних почуттів і вражень. От просто не можу взагалі від цього взагалі. От ніяк. Тільки от поза тими загальними режимами, описами тих подій, які відбувалися на екрані, проскакували в мене отакі собі свої характеристики. Ота оцінка, яка десь потім, як побачив, вона повністю визначала все його президентство. Поки що ще не бикує, тільки дуркує.
О, а тут вже дуркує поза межею пристойності.
А у вас нема такого відчуття, шановна моя аудиторія, що коли ви продивляєтеся оці фрагменти, як я, коли продивлявся перший раз ці фрагменти, що ви такий собі психотерапевт, а пан Тарас виливає до вас свою душу про те, як він ненавидить свого батька, який не приділяв йому достатньо уваги, тому що весь час був на роботі. І от ви вислуховуєте все те, що каже пан Тарас. Я розумію, що приклад з батьком не такий релевантний, але загальна атмосфера ж абсолютна. Тут пан Тарас немов би на ось цьому психотерапевтичному кріслі знаходиться уявному і розповідає власній аудиторії, яка насправді не є його психотерапевтом, а споживає ось цю біль, ось цю травму усередині пана Тараса і потім ретранслює її. Тобто ми зараз спостерігаємо за тим, як одна людина з відвертою психологічною травмою, яка має фундамент на базі якихось політичних уподобань, хоча насправді це також існує, продукує цю травму на велику аудиторію, яка потім цю травму розносить далі і також починає нею страждати. І це доволі цікаво, як на мене.
А от згадав я той решта, отой натовп за бар'єрами, який стояв, який чекав на проходження свого кумира. Знаєте, от я зараз знову передивився якісь уривочки з того репортажу про інавгурацію, і я побачив, що я не помилився, в мене те ж саме зараз відчуття. От я тоді, мене здивувала навіть не якась теляча радість, коли він підходив до них, там з підскакуванням, повизгуванням, фотографуванням, особливо якщо він десь там підходив з кимось заселфитися, то це взагалі просто аж вищали. Але цього було не так багато. Ну, не більшість, це здивувало. Бо багато, дуже багато було якесь, для мене це було дивно. Ну добре, у вас переміг ваш президент. Ви зробили всіх вже два рази, ви вже задоволені маєте бути все. А якихось дуже-дуже багато, абсолютна більшість якихось ніби слухняно збайдужілих людей. Вони виконали один акт вистави, вони готуються зараз виконати другий коротку епізодичну роль і далі чекати, коли їм дадуть ще наступний акт. Знаєте, так, звичайно, себе поводять статисти в масовці, статисти в кінозйомках. Але, ну так поводять, доки на них не дадуть камеру і не дасть відмашку режисер. Але це були не статисти. В цьому не було потреби. Народ туди і так валив, і це були ті, хто були прихильні до Зеленського, хто за нього голосували. Там не було, фактично не було статистів. Там були якісь для мене незрозумілі люди з якимись атрофованими, Збайдужілими емоціями. В якийсь момент воно проривалося назовні, і потім знову кудись зникало. І стояли, тупо чекали. Отака, знаєте, як їх колись ще на з'їзді народних депутатів СССР назвав чи то Глян, чи то Іванов, були такі викривачі колись, пригадуєте, в 90-му чи 89-му році, назвали «агресивно послушне большинство». От стояли такі, а зараз я знову гляну на це, і в мене появилося оці розуміння, що я, можливо, тоді вперше так концентровано в одному місці разом побачив оте, що називається єдиним нас терміном «а какая разница?».
Ось отут, у цьому фрагменті, фактично Чорновіл на свою аудиторію продукує страх до своїх же співгромадян. Річ у тому, що у натовпі, який був статистом і какая разниця, но який не відповідав якимось внутрішнім бажанням пана Чорновола, у цьому натовпі були не його ж співгромадяни, не такі ж самі люди, як і він, тобто не звичайне ставлення однієї людини до інших людей у звичайному суспільстві, а були якісь незрозумілі для нього люди з незрозумілими реакціями, хоча люди, будь-які люди мають право на будь-яку поведінку, на будь-які реакції, хочуть висловлювати свої бажання, привітання там своєму кандидатові, хочуть не висловлюють, хочуть, можуть позіхати в обличчя кандидатові, не тільки. Тобто всі мають право на реакції у межах адекватності. Проте для Чорновола ця ситуація, вочевидь, як він її ретранслює, була незрозумілою, тому що він хотів, мабуть, бачити людей, що рукоплещуть як новообраному диктаторові, умовно кажучи, хоча він ці реакції не побачив, а вочевидь зробив висновок, що цим людям взагалі на все байдуже. І ось існуємо ми, ось ці нормальні, які голосували за Петра Порошенка, і існують ось ці ненормальні, яким на все байдуже. І все тоді складається в голові пана Чорновола, але насправді це виглядає і насправді є таким, як серйозна психологічна травма, травмованість. Я, безумовно, не є психотерапевтом, психологом, ні психіатром, і я не маю права тут висловлюватися таким чином. Я це визнаю, і тут ви можете мене за це критикувати, вочевидь. Проте, на мою особисту, суб'єктивну, ось таку ненаукову думку, ми спостерігаємо тут серйозну психологічну травму людини, що вболівала за свого конкретного кандидата і не змогла прийняти його поразки. І це характерно для всіх активних, агресивних прихильників пана Петра Порошенка, для його партії, для його партійців, для його технологів. Вони не змогли прийняти поразку на виборах і на парламентських виборах в тому числі, Не змогли цього всього прийняти і обізлилися на усе інше суспільство. Не зробили жодних висновків, не зробили жодних робот над помилками, нічого не зробили, пролетіли точно так же ж і на місцевих виборах, і продовжили в усьому звинувачувати інших. Суспільство, не себе. І це дуже характерно.
Ті, що там стояли і чекали на свого кумира, щоби, відстоявши там годину, півтори години до того, раптом в один мить зобразити бурю задоволення, бурю радості, біля мене цар пройшов, і далі знову позануритися в оту свою збайдужілість, відстороненість від цього, що відбувається в Україні. А що з ними? Що зараз з ними відбувається? Що вони діждалися після того на свої немудрі голови? Вони живі? Вони досі в Україні? Чи вже сплатили свою найвищу ціну за той свій дурний вибір?
І знову ж таки, ми тут з вами спостерігаємо апофеоз тих тез та сентенцій, які, наприклад, ми бачили і у Віталія Портнікова, коли він а-ля демократ розповідав те ж саме про те, що якась величезна частина українців зробила, значить, неправильний вибір, не обрала Петра Олексійовича президентом. І це дуже показово, тому що якщо ви програли на абсолютно чесних, прозорих, конкурентних виборах, то це ваша проблема, ваша помилка і ваша очевидна неспроможність достукатися, докликатися до тих людей, що проголосували за вашого конкурента. Вочевидь, все це пов'язано із вашою політичною історією, з тим, як ви приймали раніше рішення, як рішення ці впливали на прихильність до вас ваших громадян, ваших потенційних виборів і так далі. Проте, одна справа, півбіди, коли це все вбудовується ось цей політичний розпач про те, що ви втратили владу, втратили повноваження, втратили можливість впливати на грошові потоки і все таке інше. Друга, і, можливо, не півбіди, а величезна біда полягає в тому, що все це перетворюється на божевільну альтернативну комірку реальності, в якій ви існуєте разом з власною аудиторією найбільш відданих і найбільш прихильних, де індукуєте їм свої особливі ідеї, емоції, стани і, зрештою, модулюєте їх поведінку і їхнє ставлення до навколишніх подій, до держави, до їх же ж співгромадян. І, зрештою, ці люди починають зневажати, ненавидіти і боятися власних же ж співгромадян. Виключно через те, що вони мають іншу політичну думку або мали іншу політичну думку з ваших якихось там протилежних до ваших уподобань. І це просто показово, як люди не вміють робити роботу над своїми помилками, а потім просто впадають в якесь абсолютно цікаве, на мою думку, божевілля.
Сама інавгурація. Знаєте, вона, можливо, і зійшла б за пристойну, могла б зійти за пристойну, доти, доки він не відкривав рота і не кривлявся. Ніби тримався від кривляння, ніби старався, але не дуже в нього виходило. Знаєте, отакий собі випадковий чоловічок не на своєму місці до рівня відповідальності цього місця, який він так і не доріс за всі ті 5 років, які пройшли від того дня.
І знову ж таки, за тою ж самою Конституцією, президентом, депутатом можуть ставати, як виражається пан Чорновіл, випадкові люди. Тому що існує право бути обраним. Право, яке реалізував що Зеленський, що його слуги. І так, понабирали якихось невідомих для еліти людей, які змогли пройти у парламент і знести попередню еліту. Так, це відбувалося. Абсолютно зрозуміло, чому це викликало невдоволення у попередньої еліти. Проте ми ж не повинні забувати, що всі ці слова і сентенції про випадковість абсолютно не пов'язані з реальністю, де кожен може стати політиком, де кожен може бути обраним і має всі права на це, і має всі можливості для реалізації цього права. І якщо хтось став президентом всупереч ваших якихось внутрішніх переконань, це не дає вам право подібним чином висловлюватися у бік вашого конкурента. Не тому, що це неправильно з моральної точки зору, тут потрібно, щоб ви зрозуміли, і я це підкреслюю, а тому, що ви, як потенційний інший політик, конкурент цього конкурента вашого, ви маєте робити роботу над помилками і зрозуміти, чому у цієї люди вдалося, а вам не вдалося. І, зробивши роботу над помилками, перемогти власного суперника, а не нити упродовж останніх 5 років.
За стільки горя приніс Україні, та він і себе знищив. Ви подивіться на ту істоту, яку ви зараз бачите. Ну, іноді, коли мені задають питання, а це не двійник, а я гублюся в відповідях. Ну, я догадуюся, що, напевне, ні. Але насправді, ну, слухайте, порівняти з тим вдоволеним життям і оцю знищену там чи хімічними якимись речовинами, чи чим повністю злякану, зацьковану своїми очікуваннями, своїми фобіями істоту, мені важко порівняти. Знищив всіх і все навколо і знищив себе теж, свою родину, все своє оточення, все. Зробив мільйонерами і знищив морально, і знищив психологічно. От він стільки горя приніс і Україні, і всім, таку руїну за собою лишає, що я навіть не уявляю, до чого конкретно отой знак, отой символ, ото прикмету можна приплести.
Тобто, коли Петро Олексійович посивів, то шановні підтримувачі пана п'ятого президента що писали?
Ох, скільки ж він працює заради країни, молодець! Президент війни стільки емоцій та енергії витрачає, ось бачите, він аж посивів. А коли ті ж самі, абсолютно ті ж самі фізіологічні процеси старіння, помноженого на постійний стрес, відбувається із Зеленським, то що? Правильно, він себе знищив. Клята зелена гніда і так далі. Єдине горе, що приніс Зеленський усім людям, це те, що він їх переміг. І це доволі показово. І знаєте, чим більше часу проходить з моменту ось цих перевиборів, ось цього стадіону так стадіону, то я все більше розумію, наскільки зменшується ймовірність того, що ці люди, я маю на увазі ось цю когорту навколо Петра Олексійовича, його політтехнологів, його якихось політичних діячів, лідерів суспільних думок, що прямо залежні від пана Петра Порошенка, що чим більше часу проходить, тим менша вирогідність того, що вони все ж таки зроблять цю роботу над помилками і залишаться у політичній сфері життя нашої країни. І це доволі, знову ж таки, я кажу, показово. Це показово для нашого майбутнього, щоб майбутні політики не допускали подібних помилок, тому що це просто абсолютно викривлює життя для цих людей. Це створює ось цю альтернативну комірку реальності, про яку ми постійно тут кажемо і обговорюємо, для аудиторії, перетворює фактично ваших прихильників на секту, тобто людей, що не можуть раціонально, як ми зараз з вами зараз, споживати те, що ви продукуєте, сприймати всі ваші слова на віру, сприймати все те, що ви продукуєте, виключно через емоційне сприйняття та абсолютно повністю довіряти всьому тому, що ви кажете, незважаючи на те, що ваші слова можуть суперечити реальності. Тому що яка в сраку реальність, коли є він, той, хто має отримувати вашу підтримку, як то кажуть.
Це пряма заборона продовжувати тему про миротворців ООН, яку Порошенко довів вже до верхньої точки, і ще трошки було дотиснути. Путін вже здавався перед всім світом. От він виконував функції, які точно були записані в Москві. От всі його перші етапи, крім того, що називається пряма узурпація влади, захоплення бізнесу тощо, але ті перших пару місяців, це були все пункти, які були, ну, не може бути як. Не може бути як на замовлення Росії, може бути тільки на замовлення Росії. Занадто однозначні.
Ну а цей фрагмент підтверджує мої попередні слова, оскільки ідея про миротворців на Донбасі була з самого початку мертвонародженою і не дістала підтримки ні у Європі, ні у Сполучених Штатів Америки, ні тим паче у росіян. І жодний Путін не схилявся перед волею європейців, тому що, по-перше, ніякої волі європейців не було, а по-друге, Путін Цілком добре себе почував у ті роки, цілком приємно заробляв на міжнародних ринках, і все було тіп-топ у пана Путіна. І жодний Петро Олексійович Порошенко ніяк не міг посприяти поганим якимось тенденціям у середині Російської Федерації, тим паче у середині влади російського президента. І тому ми тут продовжимо спостерігати ось цей мікс, коктейль, конспірологічні теорії, звинувачування непідставні, безпідставні і інше. Все те, на чому будується ось ця альтернативна комірочка реальності. І це дуже погано, якщо ваші люди, близькі якісь, знайомі і так далі, співрозмовники потенційні, будуть жити і поживати ось цій альтернативній комірчині. Тому що, зрештою, вони зовсім перестануть адекватно сприймати реальність навколо себе і перестануть бути людьми у повному сенсі цього слова, у психологічному сенсі цього слова.
Це той цинізм, від якого сьогодні мороз по шкірі. Так як все пішло у нього реально. Бідоносить, ще раз кажу, коли ви знаходите якесь старе його відео, де він щось обіцяє, зі страхом дивіться, якщо з точністю до навпаки воно ще не втілене, значить це нас очікує, значить він ще не доробив свої програми. Тому що він бреше завжди, коли відкриває рота. Але коли він збрехав, він же ж втілює оту діаметрально протилежну злу реальність. Говорить красиві речі, робить зло.
Ще трошечки і ми дійдемо до того, що пан Чорновіл буде на своєму каналі розповідати, що Зеленський – це насправді антихрист, і все було і так зрозуміло ще з самого початку. Ось він, антихрист, який прийшов, і ми з ним повинні боротися. Коротше, конспірологія, відверті психологічні травми на фундаменті політичних уподобань і не справдившихся якихось очікувань, продукування страху на свою аудиторію стосовно власних же співгромадян, стосовно власної держави і влади, яка зараз стоїть на чолі цієї держави, продукування ненависті до неї, взагалі негативних емоцій у радикальному спектрі цих негативних емоцій, тому що можна бути невдоволеним, але ненавидіти і бути невдоволеним – це дві різні речі. І все таке інше, все це співзвучно і співживається у голові одного єдиного креатора, творця, спікера, лідера суспільної думки пана Тараса Чорновола. І що дедалі, що, як то кажуть, далі у майбутнє, чим більше я спостерігаю за паном Чорноволом, тим все гірше стає йому. З його менталочкою, те, як він продукує свої меседжі на свою аудиторію, як він своє ментальне здоров'я передає своїй аудиторії, в лапках здоров'я, безумовно, як він свій психологічний стан, ось цей абсолютно водночас і амбівалентний, і водночас сповнений різноманітних протиріч і ось цих, знову ж таки, конспірологій, альтернативних комірочок реальності, в яких живе якісь думки, ідеали, ідеї і так далі, альтернативна реальність якась, як він все це продукує своїй аудиторії, як він її індукує на конкретні ідеї, на конкретні наративи та фактично руйнує життя власній ж аудиторії, руйнує життя саме з точки зору співжиття з своїми ж співгромадянами. Це доволі цікавий феномен, але, безумовно, як вже і на початку було сказано, пан Чорновіл впрягся в наратив про узурпацію влади паном Зеленським. І давайте ж послухаємо думку співпартійця, або точніше товариша по спільній політиці та політичній партії пана Гончаренка.
Я опозиція. Ніяких питань щодо легітимності президента Зеленського нема сьогодні, не буде 1 квітня і не буде 21 травня. Він легітимний президент України, жодних питань немає. Все інше – це реально проти країни. Не знаю, з яких причин. З яких причин, хто би і це ніяк не пояснював, але будь-хто, хто буде казати, не зовсім легітимний президент, може йому треба передати Верховній Раді повноваження голові, все, це або корисний ідіот, або прямий російський агент.
Отже, Тарас Чорновол працює проти країни, якщо наслідувати логіку висловлювань пана Гончаренка. Живіть з цим, прихильники пана Чорновола, якщо ви додивилися до цього моменту. Або якщо ж ви все ж таки не бажаєте впадати у ментальну деградацію, то ласкаво просимо на цей канал підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, а також не забувайте підтримувати цей канал спонсорством. Ставайте спонсором, як це вже зробили шановні пані Марина, пані Кетрін, пані Ольга та пани Євген, В'ячеслав та Алексей. Ставайте спонсорами, це допомагає розвивати цей канал не тільки фінансово, а й за допомогою різноманітної впливу на алгоритми Ютубу, та, безумовно, може допомогти фінансово на платформі BuyMeACoffee, як це вже зробили пані Дмитро та пані Ганна. Та я просто не забуваю дякувати всім, хто допомагає цьому каналові розвиватися. Проте моя найбільша подяка тим людям, хто не забуває, що наша найбільша ціль і найголовніша задача – це допомога силам оборони України. Тому не забувайте підтримувати наших воїнів через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А я маю надію, що у вас наприкінці залишився гарний настрій і зрештою, як завжди, кажу вам, що ми з вами незабаром побачимося.